Флер. Солідно, мля. В такі хвилини я почуваюся Альфонсом, котрий убив жінку, а тепер підторговує її речами. Ніхто, крім мене, не знає, що я щось у собі похоронив. Уже назавжди, уже все, з кінцями. Що я живу з трупом себе самого. Як і всі мої ровесники, в принципі. Тільки декотрі набагато гірше. Більшість, якщо бути точним. Сашко Краснокутський, який вискочив на мене з тьми і знову у неї провалився, був сприйнятий мною, отака я худобина, як підбадьорливий сигнал від провидіння, як наочна ілюстрація, чого саме я тоді на бульварі Шевченка злякався, і що злякався правильно. Сашкова кривавила вниз, моя по експоненті вгору, є в ступені Х. Так мені тоді здавалося. На якийсь час у мені від того навіть був ущух мій постійно сверблячий біль глухого невдоволення собою. Я впізнавав його і в інших, особливо з того, як люди п'ють, як запивають угоду, як самі собі щосили доводять, що жизнь удалась аж до падіння мордою в салат. Ніфіга, сказав я собі, моя норма 150 коньяку або 400 сухаря, ні краплиною більше. Плюс басейн, плюс тренажери. Я взагалі якось був не в міру збадьорився під ту пору, мов та чапля між птахами. Єдине, чого мені бракувало, то снів. Я їх уже не пам'ятав. З алкоголем це не мало жодного зв'язку. Просто якась частина мене погасла, як невживана кімната у великому домі. А в невживаних кімнатах цілком закономірно оселяються привиди.
Oxana, мені здається, буде цілком справедливо винагородити терпіння і завзятість присутніх можливістю задати своє запитання, але оскільки тут є людина, яка щось розуміється на літературі, це професор, доктор, хочете, не хочете, Віра Ageyeva з Києво-Могилянської академії, яку, в принципі, довго не треба представляти, мені здається, що це було безгосподарністю не надати вам слово.
Ну, я просто можу говорити більше як хтось інший, бо дякую, бо я читала текст, але я зараз себе піймала на тому, що ось мені стало так шкода, коли Oxana закінчила читати. Ми всі гарно говоримо, але краще би вона читала. Я про те, що якось сьогодні розмова пішла так, що ось та історична пам'ять, та справді тут розворушується стільки. Ось я скажу відверто, я себе піймала на тому, що я, прочитавши «Muzey pokynutyh sekretiv», я почала з Оксаною говорити про свою родину, про свою тітку, яка там була 20-літньою на Тернопільщині вчителькою і знала тих дядьків, які ночували десь там на горищі, і то все то справді є в кожній родині. Але я хотіла би не про те. Так це не історичне дослідження, це роман і Це проза, яка заворожує. Мені здається, що сьогодні, от зараз, я думаю, це не лише моє враження. Мені справді було шкода, коли припинився текст. Тому що це все-таки роман, я на тому дуже наполягаю, я це вже говорила, це не історичний роман. Це роман про нас, це роман про те, що в кожному, от справді роман про кризу класичної фізики і нелінійний час, тому що те минуле в нас живе, воно нас визначає значно більше, ніж нам здається. І так само я вірю все-таки в те, що нас визначає так само, наше життя визначається так само, ну давайте скажемо дуже старосвітським словом мистецтво або не менш старосвітським словом краса. Мистецтво в нас щось змінює, цей роман в нас щось змінює, він щось вмикає в нас. От я зараз це відчула, думаю, що багато хто це відчув. І тому ми сьогодні, я би не хотіла, щоб якось розмова пішла так, що це Oxana Zabuzhko відкрила пласт нашої історичної пам'яті. Та, вона це зробила, але поза тим вона зробила ще щось, може, значно більше. Тому що це роман, який кожному з нас дасть змогу побачити себе інакше. Я в то вірю.
Ну от, а тепер, власне, Q&A. Запитання до Оксани у зв'язку з тим, що почуто. Так, я буду по черзі, з вашого дозволу, там помічаючи, хто першим підняв, ви першим підняли. Я перепрошую, доводиться вказувати пальцем, інакше нам немає іншого способу диригувати цією ситуацією. Прошу.
Добрий вечір. Важко заготоване питання <laughs> вам адресувати, тому що воно трішки стосується моєї спеціалізації, яку я вивчаю зараз, після вашої ілюстрації з життя вашого персонажа, який від, власне кажучи, своєї спеціальності відмовився. Але я спробую.
Ви фізик?
Ні, я філософ, майбутній, сподіваюся. Але воно теоретичне. Ну ладно, власне кажучи, до мого питання. І буду трішки впертіший і все ж таки продовжу своє наукове запитання. Ви говорили про відсутність українського наративу. Ну, прекрасно, у нас добре, наші викладачі якраз нас цьому навчають. Вони, слава Богу, з іншого покоління. Я не знаю, пацюки, може, знають, які там на Сході наративи і що там відбувається. На Заході ми точно знаємо, що добру чверть століття наративи знищують, деконструюють багато хто.
І до того часу, як на Заході, скоріше за все, більшість буде знищено, переформатовано, ми тільки прийдемо до свого. Ну, я переконаний, що це. І чи це буде нас вирізняти, що наші наративи визрівають в різний час? І чи що це для українства готує? Дякую, можливо, вибачте за не дуже.
Не всі чули, так?
Oxana, чекайте, я хочу, оскільки не всі чули, то треба повторити запитання.
А може тут є мікрофон такий, який можна просто передавати?
Я боюся, що ні, воно це не прийде. Тобто, чи не відстали ми від часу, коли ми конструюємо чи реконструюємо свій наратив, коли в той сам час на Заході, навпаки, наративи, в тому числі і національні наративи, деконструюються?
От якраз відповідь з точністю до навпаки. Якраз нинішнє сучасне деконструювання західних наративів – це наш історичний шанс потрапити в струю. Тому що деконструювання отих наративів відбувається по лінії, я не випадково згадала Герту Міллер. І можна говорити не тільки про Герту Міллер. Я не випадково згадала Нормана Дейвіса, це початки. Подивіться.